Вітаємо вас в програмі «В об'єктиві». Здоров'я жінки – це ціла наука, але з дуже тонкими нюансами. Головна місія жінки – народити здорових дітей. Як правильно спланувати вагітність, народити здорову дитину та жити повноцінним та щасливим життям, розкаже нам сьогодні акушер-гінеколог вищої категорії, практикуючий лікар приватної клініки Житомира Руслана Іванівна Вовк. Я вас вітаю, пані Руслана. Дякую, що завітали, тому що ця тема зараз, я впевнена, всі до екранів просто прилипли. Розкажіть, яка вікова категорія найбільше часто звертається до вас по допомогу?
Ну, в нашу клініку звертаються по допомогу жінки дорослого віку з 18 років і старше. От, найчастіше звертаються молоді жінки, тому що так, в них є на то більше потреб, вони планують вагітність, от, і вони живуть активним статевим життям, тому молоді жінки є, як це прерогативі, вони переважають при зверненні. От. Старші жінки, на жаль, менше звертаються в клініку, але теж досить багато жінок такої вікової категорії, як 40, 50, 60 років, приходять до нашої клініки.
Які найбільш часті питання, з якими проблемами звертаються?
Проблеми є різні. Найкраще, коли до лікаря-гінеколога звертаються в плановому обстеженні і взагалі немає ніяких скарг. Це було би, ну, в ідеалі. От. Але, на жаль, так не є, і більшість жінок звертаються тоді, коли вже виникнуть певні скарги. Найчастіші з них це виділення зі статевих шляхів, це надмірні місячні, нерегулярний менструальний цикл. У жінок, які мають такий перехідний вік 40-55 років, це вже виникають скарги на затримки менструальної функції, на або збільшення менструального періоду, або зменшення менструального періоду, на погіршення емоційного стану, на надмірна набавка ваги в такому періоді може бути. І з цим всім потрібно знати, куди звернутися, і в першу чергу потрібно мати лікаря, до якого можна довірливо прийти і розказати про свої проблеми. Тому що це досить інтимний прийом, і ну, не кожному лікарю ти можеш відкритися з такими делікатними проблемами.
А суспільство у нас ось привчене до такого, чи все ж таки побоюється?
Ну, ви знаєте, мені здається, що зараз, в останній час, чи, можливо, це моя практика, мені здається, що жінки стали більш себе цінувати, любити, і вони почали розуміти, куди потрібно звертатися. І взагалі я хочу подякувати за те, що ви робите такі передачі, і що жінки можуть дізнатися, куди йти з такими проблемами, тому що іноді вони думають, що то є норма, і навіть не знають, куди звернутися. От, наприклад, жінка, яка почала в 40 років Прибавляти в вазі. Вона не розуміє, що то потрібно починати з гінеколога. Вона думає, що потрібно починати з дієти, ендокринолога.
Угу.
От. А починати взагалі-то варто з лікаря, якому ти можеш розказати всі скарги і з яким ти можеш поспілкуватися як з другом, як з приятелем.
А з чого все починається? Як правильно спланувати вагітність? Чи потрібна якась певна конкретна в цьому підготовка для майбутніх батьків?
Ну, я вважаю, що потрібно. Я вважаю, що потрібно, тому що вагітність – це дуже гарний, дуже відповідальний процес. Ми не народжуємо кожен рік діток. І коли ми носимо свою вагітність, ми повинні бути впевнені, що здорова мама, і вона може без ризику для свого здоров'я 9 місяців носити дитинку, потім з Божою допомогою гарненько її народити і годувати її певний період груддю. Це є основне завдання, основна місія жінки – це народити, виховати своїх діток. От. І тому до цього потрібно відноситись дуже відповідально, як мамі, так і татові, я вважаю. От. І коли ви починаєте планувати свою вагітність, потрібно звернутися до лікаря. Є така консультація, як консультація по плануванню вагітності. І ви тоді після цієї консультації абсолютно зрозуміло, що і для чого потрібно обстежувати.
Ну, це ж не тільки медичні якісь показники, це також ще, мабуть, психологічна робота якась проводиться.
Ну, я думаю, мама і тато, які вже хочуть мати дитинку, вже психологічно вони готові мати дитинку. Я думаю, що якщо вони ще не готові, вони просто ще не прийдуть на таку консультацію. Якщо один із батьків ще не готовий мати своє продовження.
Тобто тато і мама на рівних, так? Ось ви кажете про тата.
Звичайно.
А дуже часто забувають, так? Тільки мама має перевірятися, а тато
Дуже часто. <laughs> Дуже часто. Я б хочу сказати, що мама така мама, як і тато тато. І не потрібно принижувати роль тата у зачатті, виношуванні і вихованні майбутньої дитинки. Тим більше, що ви знаєте, що навіть по статистиці найбільше таких з дитинства запам'ятовуючихся гарних моментів все-таки пов'язані з татом. От, рибалка, якісь походи, якісь сумісні виїзди. Все-таки тато вміє прикрасити більше дитяче життя.
<laughs> ніж мама.
Мама теж, але мама кожен день це робить зранку до ночі. А тато, в силу того, що мама в декретній відпустці, тато повинен займатися тим, що заробляти на свою сім'ю, все-таки це робить рідше, і дитинці це більше запам'ятовується.
Пані Русланочка, а ось давайте ми переходимо до такої теми. Після 45, так, наступає певний період в житті жінки. Розкажіть, що це, як його не боятися, як потрібно відвідувати гінеколога спеціально чи ні?
Ви знаєте, для мене то це навіть дещо, як для лікаря, це дещо болюча тема, так? Тому що в нас жінки після 45 років думають, що життя закінчилось, що скоро будуть внуки, внуки повиростають, і вони навіть і не думають про те, що зараз жінка в 40 років – це абсолютно молода, гарна, самодостатня жінка, яка вже має певну кар'єру, яка вже має певні досягнення в своєму житті. От, якщо взяти, наприклад, 100-200 років назад, 40-річна жінка – це вже була глибока Старушка. <laughs> От. А зараз жінка соціально активна, і після 40 років особливо вона стає вразливою. Тому що цей період, він є дуже-дуже такий делікатний, і коли жінка починає втрачати свою дітородну функцію, вона починає втрачати її починаючи з 37 років, і це ще не є період менопаузи. От, а він продовжується, цей період, коли затухання яйникової функції є десь до 52 до 56 років, як у кого. Дивлячись, в кого який є фолікулярний запас. Що таке фолікулярний запас, я поясню. Жінка народжується з запасом фолікулів у своїх яйниках. Це її резерв. Він в кожного є різний і закладується в жінки внутрішньоутробно. І вона його може тільки використовувати, новий він ні звідки не береться. В залежності від того, яке було життя, які були стреси, все, що ми їмо, п'ємо, лікуємо, хворіємо, оперуємося, все ми втрачаємо наш фолікулярний запас. І в кожної жінки до певного періоду, досягнення нею певного віку, він втрачається, а по 37 років він вже починається різко втрачатись. Тому в 43 роки фолікули, які залишилися, вони вже не є повноцінними, і клініки, які пропонують допоміжні репродуктивні технології, пропонують донорську яйцеклітинку для того, щоб дитинка була здорова. Тому що ті вже, що дожили до 43 років, вже є трошки дегенеративний такий матеріал.
Тобто є ризик, що дитина після 40 може бути, так?
Може мати вроджені, може мати вроджені вади. Це не обов'язково. І це не означає, що жінкам після 40 років не потрібно народжувати, якщо вони планують вагітність. Але просто більш приділити увагу про те, що ви говорили, що потрібно обстежуватись перед плануванням вагітності. От. Зараз є багато скринінгових різних методів обстеження і на вроджені вади розвитку дитинки. Все це можна проходити, але ще раз хочу насторожити на те, що обов'язково потрібно перед тим звертатися до лікаря. Ще цей період такий делікатний, який ви говорите, так? Жінка має інші, не зв'язані з гінекологією скарги, наприклад, такі як психоемоційний стан порушується, подразливість, плаксивість, і потім страждає вся родина, тому що ніхто не розуміє, що робиться з мамою, що робиться з дружиною. І ці перепади настрою, вони досить приносять великий дискомфорт в сім'ю. Також жінка починає, я вже говорила про надлишкову вагу, яка з'являється в такому періоді, тому що естрогени, жіночі гормони, які є в тих фолікулах, про які ми говорили, так?
Угу.
Їх вже стає мало, і їх трошки вміє виробляти підшкірно-жирова клітковина. Так? А підшкірно-жирова клітковина не може їх виробити дуже багато, тому що це не є ендокринний орган. І тоді мозок дає команду: давай, давай, мені не вистачає, дай, бо мені потрібен цей естроген, я до нього привик. І починає розростатися підшкірно-жирова клітковина. І говорять, що жінка поправляється не від котлета, а атлет. Так? Значить, втрачається, <laughs> що ж робити, зараз ми до цього дійдемо.
А що ж робити?
Значить, і ще які можуть бути скарги.
Значить, коли жінка не може вже народжувати, так, в неї відбирається ця функція. Чоловік може народжувати, робити діток за день до смерті, так? А жінка ні. Є певний період, який відводиться жінці для того, щоб народити. Пізніше функція її затухає. Це треба для того, щоб вона встигла своїх діток вигодувати груддю, щоб вона встигла їх поставити на ноги, так? І тоді вона ж не може народити в 75 років. Це неприродно, так? А коли жінка не може народжувати, то і сексуальна функція в неї потихеньку починає затухати. Падає лібідо, лібідо – це статевий потяг, так? Починається сухість в піхві, якісь такі незрозумілі скарги, виділення, дискомфорт. От. І жінка не розуміє, вона думає, що то хвороба. То не є хвороба, то є такі вікові зміни. І з ними теж потрібно боротися. Потрібно залишатися повноцінною жінкою і в 40, і в 50, і в 70 років. І зараз це в наших силах. Ми знаємо, як допомогти таким людям, якщо в них немає на то протипоказів.
Розкажіть, а ми не знаємо.
<laughs> Значить, як ми можемо допомогти таким жінкам? Значить, перш за все, весь світ практикує замісну гормональну терапію. Що таке замісна гормональна терапія? Ми даємо невеличку дозу того препарату естрогена, який жінка втратила. І якщо вона його отримує ззовні, от, не так замітно проходить, не так болюче проходить цей період переходу з молодого дітородного віку у період менопаузи. Ці дози не є небезпечними, не потрібно їх боятися, але як до любого препарату потрібно підходити до цього досить серйозно. Тому що будь-який хімічний препарат, так, будь-який препарат, який є на нашому ринку, має свої якісь певні покази, протипокази, побічні дії. І це є нормально, і ми це все повинні розуміти і усвідомлювати. Перед тим ми обстежуємо жінку. Якщо в неї немає протипоказів, ми можемо їй запропонувати, в залежності від того, який прийом буде їй зручний, запропонувати їй прийом таких препаратів. А якщо в жінки є протипокази, наприклад, або вона не бажає приймати гормональний препарат, хоче йти по природі, от, але допомогти їй таким жінкам ми можемо. От, наприклад, ми можемо для того, щоб покращити місцевий імунітет, ми зараз практикуємо новий метод, який користують косметологи, називається плазмоліфтинг, коли береться плазма, і з неї беруться корисні речовини. Це такий досить серйозний такий метод. І йде омолодження слизової оболонки піхви і вульви. І проходять оці дискомфорти, особливо жінки в віці 50, 60, 70 років, які вони добре знають, про що я говорю, коли йде сухість, свербіж незрозумілий. От, а ми можемо з допомогою таких методів сучасних омолоджувати слизову, і на рік-півтора цього буде достатньо для того, щоб жінка почувала комфортно себе.
А ось ця терапія, вона не якийсь певний період приймаєш, чи вже на все життя?
Гормональна терапія, маєте на увазі замісна гормональна терапія.
Так, оця замісна, про яку ви кажете.
Значить, її можна приймати все життя. Так? Но тільки раз в півроку потрібно дивитися, щоб вас оглядав лікар. По-друге, потрібно слідкувати за молочними залозами, за станом печінки. Якщо все добре, їх можна приймати досить довготривало.
А це продовжує молодість?
Звичайно.
І ззовні також?
І зовні також. Ось дивіться, бачите, де це в нас? Де це? Ось. Ось оце в нас про косметологію. Так, чи знаєте ви, що може гормональна терапія повпливати на нашу красу? Може, тому що естроген – це гормон молодості, і тоді буде краща шкіра. Косметологи відразу замітять жінку, яка приймає замісну гормональну терапію.
А чому ж все ж таки бояться деякі? Від неї не повнішають?
А знаєте чому? Тому що, ні, не повнішають. Я вам тільки що пояснила, чому повнішають в менопаузі. А от коли приймаєш гормон, це є стереотип.
Це стереотип, що після гормонів.
Так. Ну, ви розумієте, що є різні гормони. По-перше, ми починали в нас в Україні з великих доз гормонів, і які, ну, не тільки на Україні, в цілому світі. Ми починали з більших доз гормонів, які дійсно мали більше побічних дій. А зараз є сучасна гормональна терапія, яка абсолютно є безпечною. От, і саме основне, розумієте, іноді з марксизм-ленінізм, да, з куполів можна й дитину викинути. Так і в нас, коли були якісь ускладнення, ми і відкинули все хороше, що роблять гормони. Так не потрібно, тому що в гормонах є багато хорошого, так само, як і в будь-якому препараті. От. Тільки потрібно до цього підходити правильно, так як я вам говорю. Спочатку треба обстежитися, знати, що немає протипоказів. Якщо є якісь нюанси, їх вирівняти, наприклад, якщо є порушення в щитовидній залозі, потрібно паралельно, дуже зв'язано, тому що всі ендокринні органи зв'язані між собою.
А як це зв'язано з гінекологією?
Всі ендокринні органи керують нашою системою, яка називається організм. І вони взаємозв'язані між собою. Якщо порушені гормони щитовидки, можуть порушитися наші гормони і навпаки. От. І тому потрібно обов'язково. Лікар-гінеколог не повинен дивитися тільки в ділянку малого тазу. Він повинен бачити жінку цілком і запропонувати їй обстеження не тільки по гінекології, а обстеження в кардіолога, в ендокринолога. Якщо він бачить якісь певні зміни, він повинен запропонувати. Ну, наприклад, навіть консультацію стоматолога. Я вам поясню, чому, тому що в менопаузі іде вимивання кальцію з кості, і починаються остеопорози, остеоартрози, і тоді десна, зуби.
А потім лікують всякі сустави, да, і зуби.
<laughs> Да.
Ого, як пов'язано.
Значить, це все може цьому всьому можна зарадити, якщо жінка буде відповідально до себе відноситися і розуміти, що цей вік Себе треба любити в будь-якому віці, в цьому теж. От.
Таке питання, яке цікавить, напевно, всіх. Це коштовні ось всі ці косметичні? Це, мабуть, дуже коштовно. Як взагалі суспільство може собі дозволити терапію?
Значить, є коштовні, є некоштовні, є різний вибір препаратів, в залежності від того, що ви можете собі дозволити. Це вже просто потрібно просто тільки озвучувати лікарю, що, допустимо, я коли призначаю препарат певний, і я не завжди орієнтуюсь в цінах, тому що вони міняються. І коли ви зрозуміли, що це для вас задорого, просто прийти і сказати, що цей препарат мені не по кишені, я би хотів підібрати щось дешевше. Звичайно, завжди можна допомогти.
І як результати? Мабуть, найбільша похвала, коли жінки приходять до вас і дякують, так?
Ну, звичайно, навіть
Багато, ну, задоволених клієнток, вони бачать результат, що це діє.
якщо починають приймати замісну гормональну терапію, відповідально до цього відносяться, вони бачать результат, ну, за місяць-два вже результат досить відчутний, досить відчутний. А найкраще для лікаря нагорода – це коли він бачить своїх виздоровивших пацієнтів, коли пацієнти заходять зовсім іншими очима, коли вони приходили сумні, і зараз вони приходять задоволені, коли в сім'ї наладились відносини, коли перестала страждати сім'я від емоційних перепадів, в сім'ї гармонія, уют. От. Тому, звичайно, а що стосується коштів, я би хотіла сказати слова одного дуже чоловіка, якого я дуже поважаю. Він сказав так, що краще вкладувати кошти в свою жінку, приносити додому і мати задоволення від того, що та жінка гарна, ухожена, от, ніж потім викидувати на чужих. От.
Ну да, це правда.
<laughs> Розумієте? То я рахую, що це тільки мудрий чоловік може так сказати. Тому, бачите, якщо порівняти, зараз ми приймаємо замісну гормональну терапію або тратимо на певні кошти на своє здоров'я, то в майбутньому ми не будемо тратити в 10 разів більше коштів на уже порушене здоров'я, щоб його відновити.
На лікування.
Краще працювати завжди на профілактику. І якщо в цій передачі я зможу хоча б одній людині допомогти і пояснити, куди потрібно звертатися і що потрібно робити, я буду вважати, що ми не даремно з вами спілкувалися і що є велика користь від таких передач, як ваша.
Я впевнена, що не даремно. Наостанок нашої розмови, які б поради ви все ж таки підвели підсумок для того, щоб жінка жила повноцінним та щасливим життям?
Я би хотіла побажати всім здоров'я, тому що здорова жінка – це є гарна жінка. Не може бути жінка, яка заклопотана, в якої хвора душа, якої хворе тіло, бути щасливою, задоволеною. От. І бережіть себе, бережіть себе, звертайтеся вчасно до лікаря, любіть себе, поважайте.
Я вам дуже дякую, тому що ви підняли таку важливу і цікаву тему. Руслана Іванівна Вовк була гостею нашої студії. Залишайтесь з нами.